Україна одержала нарешті, після 3 років обіцянок, а може і більше, ні, мабуть, 3 роки, безвізовий статус із Європою. Подивіться, що робиться на кордоні.
Здрасте. Скільки годин ви стоїте тут?
Від 7 ранку.
З 7 ранку.
Але то ми далеко ставали, ми аж там стояли, чуть не біля ВОК.
І скільки триває це обично?
Ну, залежить, якщо поляк робить, то можна скоренько, якщо ні, то можна годин 6.
А скоренько це скільки?
Ну, 3-4 години.
І це кожні 5 днів це?
Кожен день. Можна 10 годин їхати.
На нашому кордоні. Які приниження кожного разу зазнають наші громадяни. Негайно має бути впорядкована українська інфраструктура для того, щоб люди, які їдуть за кордон, насамперед це стосується автомобільного транспорту, не принижувалися ані прикордонниками, ані митниками, ані іншою стороною. Це надзвичайно важливо. І я закликаю владу зробити все для того, за тих коротких буквально 3 тижні, скільки залишилося до запровадження безвізового режиму, навести порядок з інфраструктурою. Неможливо проїхати за умов візового режиму. А що робити людям, які поїдуть без візи? Це буде величезна проблема.